Один раз намагався 2 хвилини. Боже, коли починає камера знімати, я гублюся. І я молодий, класний парубок. Під домінантним, да? Ні, ти мене попусти. <laughs> Мені було трошки соромно казати про це дітям мого віку. Привіт, мене звати Андрій, і я діджей. Я в достатку, мені дуже подобається, як я сприймаю це життя, мені дуже подобається такий досвід, що коли я отримую від якоїсь діяльності задоволення, гроші самі мене знаходять. Коли я мав 21-18, то в мене були зазвичай мілфи. І вони строго знали, чого вони хочуть. Мені таке подобається. Я навіть хотів би, може, спробувати себе у ролі піддомінантним, да? Ну так, спробувати. Я не кажу, що я отак уберу одразу і буду з нею жити. Але б я так трошки спробував. Мені 29 років, і за все життя я мав лише одні серйозні стосунки. Серйозні, я це маю на увазі, що один раз намагався 2 хвилини, ой, 2 хвилини, <laughs> 2 тижні протриматися, і це не можна назвати стосунками. Батько мій іранець, тобто я маю персидську кров, і по батьковій лінії я вважаюсь як перс. Але громадянство маю українське, тому що мати в мене українка, і все життя я прожив в Україні за незначними відрядженнями в інші країни. Тому вважаю себе українцем. З 5 років я займався медитацією, до 11, до 14 регулярно, то мені було трошки соромно казати про це дітям мого віку, тому що це було трошки дико. Озираючись в минуле, зараз ми бачимо, що кожна, да, поважаюча себе людина хоча б раз чула про медитацію або навіть її практикувала. В принципі, я для цього і пішов на шоу, аби дійсно популяризувати гарні вайби, тому що я вважаю, що коли ти концентруєшся на поганому, то воно в тебе і виникає. Коли концентруєшся на чомусь гарному, навіть у цей час, на усіх дрібних перемогах, то тоді більше духу і наснаги, аби рухатися вперед і здобувати нові вершини у будь-якій сфері.